Вітаю, пацани та пацанеси! Коли я казав про те, що як тільки на відео про DmC Devil May Cry набереться сто лайків, то зовсім не очікував, що це станеться в першу ж добу. Що ж, ви мене дуже потішили, і тепер від відчуття беззмістовності буття майже нічого не лишилось, тому я виконую свою частину домовленості і подаю вам відео про доповнення падіння Вергілія. А ви не забувайте навалювати активу, а не крінжа, бо для крінжа тут я. Лайки, коментарі, і також обов'язково підпишіться на мій канал. При цьому не забудьте задонатити на зе ес у, посилання на благодійні фонди будуть в описі, також там ви знайдете мої ресурси. Я також буду дуже вдячний вам за підтримку, зокрема в описі ви знайдете ще й посилання на TELEGRAM, де скоро ми обиратимемо тему для наступного відео. Вибори ми ще не почали, бо треба було сідати за доповнення про Вітальку. Скільки б я не вовтузився, але так і не знайшов ніяких відомостей про розробку доповнення. Лише огляди різних видань, яким ми вірити, звичайно ж, не будемо, але вони, ці огляди, нам і не треба, бо все ми бачимо самі. Лише були деякі помітки стосовно доповнення на фандомі, що Феніас, чорт із основної гри, мав проявити певні думки стосовно Вергілія, коли питав у Dante про те, хто займе місце Мундуса. Впорався з доповненням я десь за дві години, що дещо менше, ніж зазвичай буває з узка младенцями, бо перетравлюю їх я за чотири. Коштує доповнення в стімі триста гривнів, а на момент сценарію була знижка і ціна була еквівалентна літру львівського різдвяного, тому я свій вибір зробив. Сходу ми бачимо наслідки стиснутих термінів або бюджету, хоч я схиляюсь до обох варіантів, бо доповнення вийшло в березні, коли сама гра вийшла в січні. Отже, в грі відсутні катсцени як такі, а замість них нам презентують мультики, які мають замінити повноцінні катсцени. Добре, що принаймні це не слайд-шоу, як у поклику Прип'яті. Потрачений Віталік приходить на могилу батьків, чи то капличка, коротше, суть в тому, що якщо вірити вікі по грі, то він сам її поставив. Щось намагається питати в батька, але не договорив і захаркав портрет томатним соком. Показав дірку в грудях і впав безсилий. І вже він був готовий склеїти ласти, але попердолило його трохи, і він полетів прямо в пекло.
Я проснувся під Донецьком.
Наче вже й встав, наче й очухався та відправився досліджувати своє нове місце проживання, але наштовхнувся на місцеву інтелігенцію особливого складу характеру і усвідомив, що втратив більшу частину своїх сил, а разом з ними і свій дорогоцінний амулет. Якимось чином йому все ж вдається проявити до середньостатистичних глядачів слово дристуна відношення, яке вони заслуговують, та потім він завалюється в залишки потойбічного маєтку, де ловить галюни малих себе та Dante. Якщо Dante бачив, як вони з Вергілієм приймають руку допомоги після дитячого двобою, то в макітрі Вергілія Dante саме те й робить, що гнобить його. Десь у коридорах ми зустрінемо нову почвару, яка вселила в мене надію, що такої поторочі буде багато, тобто нової, але я дарма на то сподівався.
Вже й нехай. Дизайн цієї гидоти є крутим, і умови бою з ним дещо відрізнялись, бо щоб нанести йому якусь шкоду, необхідно було використати спочатку чарівні мечі Вергілія, і тоді потороч матеріалізується. Коротше, круто. Та потім Віталя вловлює голос матері.
Virgil, my son, you're... you're dead.
Повідомляю, що Вергілій ще має шанс, і ми мусимо дістатись до світла, аби врятуватися, але коли все ж дочалапаємо до нього, то з'явиться Кет, яка відволіче Віталю попередженням про небезпеку. І позаду матеріалізується Dante. Він проб'є Вергілія наскрізь ударом зі спини, і щось там почмирить його, і Вергілій знову полетить кудись униз. І там внизу до нього доколупається якийсь жевжик і почне давити на хворий мозоль про те, що від Вергілія відвернулись усі, хто був йому небайдужий, і таке інше. З порожнечі сформується серце Вітальки, яке має декілька виразок, і зловісний штрих-пунктир вдовбе Віталію в голову питання, що б він зробив, якби мав ще один шанс. І з цими думками Вергілій телепортується в якесь інше місце, де також буде Кет, яку переслідуватиме Демогоргон на астероїдах. Кет спочатку скаже не підходити, потім скаже допоможи, і Верджил, трохи попаявшись, все ж відправиться навздогін. І Кет, втікаючи від істоти, постійно кликатиме на допомогу Вергілія, але наздогнати їх йому вдасться лише в якомусь храмі. Наздогнати то він наздогнав, але допомогти ніяк не зумів, і потойбічний пауерліфтер трохи придушить дівчину, після чого звалить.
Kat, are you okay?
I'm fine. <laughs> But you're dead. It's funny you had to die to understand humanity.
I rescued you from demons, remember? I gave you a home, a reason to live.
No, you used me and you betrayed me.
Everything you hate me for, it had to be done.
Really? You deceived us, Virgil. Me and your brother. Dante. Now that's a real man. You're weak. Almost pitiful. You'll never be half the man he is.
Як це ще вона не сказала нічого про розмір статевих органів? Мабуть, тому що сам Вергілій закрив це питання в оригіналі. І не здалось йому, що справа тут якась нечиста, наче йому впарюють якісь несенітниці.
Та й нехай, я сам тут сижу з частковим розумінням ситуації. Але все вважається, як так і треба. Вергілій звітує перед чуваком, і прогалини на його серці заживають. Чувак запарює, що Вергілій син Спарди, тож нехай стане сином Спарди. Думаю, пояснюю не надто зрозуміло, як і у грі, в принципі, тому, скоріше за все, мова йде про те, щоб стати єдиним сином. З цим Віталік і телепортується у чергову сраку, де сходиться з Dante у суперечці. Dante втирає про те, що ріс у нетрях, поки Вергілій мав комфорт. Саме через це він його і вбив. А потім вони схрещують мечі, і Віталік знову отримує пропиздона, а Dante звалює, тому нам вкотре доведеться грати в квача. Та Вергілію в цих побігеньках все ж таки вдасться трохи нашкодити Dante. Прикольно вийшло. Це не буде ще закінченням, доведеться ще трохи побігати і натовкти боки Dante, чи радше його образу, який було створено ображеною уявою Вергілія, після чого Віталік зажене Дмитра до статуї Асіль, яка була ще в оригіналі. І тут здавалося б, що має бути якийсь boss fight, але його не сталося. Як кажуть, у розробників не вистачило часу, тому Вергілій розбирається з братом у коміксах, як і у третій частині він проб'є його наскрізь власним мечем, але від того Dante не отримає заряд сил, а тупо здохне. Перед тим, як Вергілій звалить, то забере амулет Dante, який продемонструє тому чуваку, який його відправляє туди-сюди. Технічно це допельгангер, тому так я й буду його називати. А ти не дивуйся, що цього разу я вимовив це слово правильно, бо після крайнього разу я знайшов собі логопеда.
It only responds to Dante. She gave it to him, remember? He was always her favorite. You know that. The way she admired his impulsiveness, how he followed his heart. You should find her. Show her what you've done. Finish what you've started.
Дякую, що нам показали Єву. Судячи з того, що я вичитав, то це реально є пекло, а от спустошені версії персонажів в мене все ж викликають деякі питання. Здолавши весь шлях по приємним локаціям, які я все ж відмічу, ми причалапаємо до могили батьків. Могильна плита трісне і розкриється прохід у простору залу, де нам доведеться битися з першим босом, який, по суті, босом не є, та все ж все обставлено саме так. Коли пелюстку пикого буде заціплено, Вергілій зможе поговорити з матір'ю.
Virgil, I'm so glad you're here.
I... I thought I would never see you again. Vergil? Vergil? What's happened?
He's dead.
How?
It was me.
What?
I killed him.
You killed him? How could you? He was your brother.
He was your favorite. I could never be like him. Always waiting in his shadow, always second best.
Вергілій,
Що?
ти мусиш знати правду. Насправді, ти народився раніше за Dante.
То виходить, що це я старший брат?
Ні, ти просто недоношений.
Сказавши все, що хотів, Вергілій полишає матір і відправляється до Допельгангера. Той питає, як відчуття, Вергілій напирає на те, що Допельгангер має те, що належить Вергілію, і на цьому в них починається бій. Це єдиний босфайт за все доповнення, інші, які були можливі, були вирізані через брак часу. Цей бій є приємним, динамічним і більше нічого не скажу. Коли Вергілій доколупає свого обмазаного вапном або іншою субстанцією двійника, то Допельгангер скаже йому щось подібне тому, що говорив Ві Урізену в п'ятій частині, але Вергілій незворушно заколить двійника, чемно подякує, забере амулет і поглине опонента. Ще з якогось біса відбудеться вибух.
You deceived us, Vergil. Me and your brother.
You don't belong anywhere.
What have you become? Where's your heart?
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Від такого Віталя гарно змінився, мабуть, це тому, що...
Ох, помазание пришло очень сильное.
Oh my God, disciples.
І це вже мав би бути кінець, але ні, по суті, далі ми потрапляємо на перший рівень, але Вергілій більше не тримається за свою грудину, ну і маємо деякі інші умови, але цього разу дістатися світла все ж вдасться.
I am free now, Father.
І на цьому доповнення про Вергілія закінчилось. Коли я грав в саму гру, я трішки від всього цього очманів, але зараз вже вгамувався. Від чого було трохи ніяково, так це від того, що Вергілій в основній грі наче нормально спілкувався з братом і не мав до нього жодних претензій, а тут в нього з'явився звідкись комплекс неповноцінності. В основному це його і підігріває на шляху, і цим він і вирішив дорікнути матері, що вона якось там більше Dante любила і все таке, і виявляється, що це його зрадили та підставили, а не він вводив в оману інших задля здобуття влади. Про могилу батьків, на яку на початку приходить Вергілій, говориться, що він сам її поставив, і вона б мала символізувати надію на хоч якесь воз'єднання сім'ї, але через свою кров, яку Вергілій пролив на могилу та на портрет, символізм полягає в тому, що нічого повернути вже не можна. Ігролад хоч здебільшого наче й такий самий, але відчувається трохи по-новому. Як би не плювались фанати оригіналу, але іноді на екрані відбувається суцільна вакханалія у найкращих традиціях серії. Та при цьому вибити високий ранг стало складніше, чи що. Може, це через те, що рівні тепер дещо коротші і взагалі їх усього сім. Через присутність лише одного босфайту та звичних катсцен помітний брак часу та ресурсів, хоча анімовані вставки додають стилю якогось вестерну та чомусь нагадують мені стару рекламу джинс. Хезе, чому воно мені то нагадує, просто чомусь нагадує.
Бля, яке я вже старе.
Ось так ось. Знову роблю відео якомога швидше, бо сподіваюсь закінчити його до Нового року. Не певен, чи це в мене вийде, але в будь-якому разі вітаю вас з новорічними святами. Бажаю сил, наснаги та перемоги. І на цьому буду завершувати. Але ви залишайтесь на зв'язку. З вами був Шишко. Ще почуємось.